Так, друзі, покажу вам мотора того, що ми взяли, і що робиться в впускному колекторі. Але переважно то буває, від чого ті нагари бувають. Тут вже нова технологія, клапан є ге ер, клапан рециркуляції вихлопних газів. Для чого воно є, я скажу. Скажу свою думку, а ви скажете мені свою. Як воно працює? Тут в мене, бо то в ті мотори не було випускного колектора, я покажу на цій головці. Тут є випускний колектор, під'єднана трубка. І та трубка йде, йде, йде сюди. І потім вона приходить сюди. Сюди і попадає в впускний колектор газу. Воно включається, коли малі обороти мотора, коли ви, ну так воно розраховано, типу, коли ви наперед десь стоїте, і воно частину тих вихлопних газів пускає, пускає в мотор. То таке, я би то сказати, ще раз пережовує, чи як там правильно всі виразити. Але скажу вам таке, то зробили не для людей, то зробили для бізнесу. Поки новий мотор, вони все розрахували, якийсь час він поїздив. Але такі, от такі нагари попадають прямо під поршень. Там при температурі воно загоряє, сідають кольця, царапає, царапає гільзи і йде від цього знос. Отака то вона екологія. Екології тут може два відсотки, а шкоди процентів шістдесят-вісімдесят. Що я роблю? Я того патрубка буду глушити. І від того мотор буде набагато довше його життя. Ну, від того, що шатун лопає, то воно від цього не спасе. Але не буде тих газів, воно не буде знос, зносу мотора. Така то є екологія.
За кордоном люди теж, може ще більше як в нас, викидають то все. Ну, таке, якось раду дають. Типу, вроді би не можна, але люди, люди там таке роблять. І були люди, що зразу там вже купа років за кордоном поглушили ті ЄГР, і мотор служить набагато довше, і потужність відчувається, все, все воно відчувається, бо на такий пробіг потужність в нього, бо воно з час з часом втрачає. Йде знос мотора. О. То я вам розказав то, що знаю, то, що багато робиться. Багато є людей, хто не розуміє того, каже, для чогось вони то зробили. Вони зробили не для людей, то є бізнес. Щоб скоріше мотор вклік і щоб купити другу машину. Так що дякую вам за перегляд. Коментуйте, хто якої думки, хто якої думки і чому. Якщо проти цього, то чому най свій доказ, ну, най докаже, чому воно. Дякую за перегляд. Коментуйте.